І переходимо до декоративної косметики. Зараз у нас представлені туші зі знижкою і тональна основа, яка вирівнює тон обличчя і захищає шкіру. Ось два ікс, п'ять в одному два ікс ель. Густа кісточка, вона силіконова, вона виконує п'ять функцій і розпушує, подовжує, робить об'єм і доглядає за війками. Багато шанувальниць вже замітили, яка в неї ціна – сто п'ятнадцять гривень. І
А мені дуже сподобалася, господи, як це її?
туш з ефектом гіпнотичного, да, да.
Туш з гіпнотичного погляду. Е, теж дуже зручна кісточка. І погляд от дійсно такий просто гіпнотичний стає.
Ну, тут дуже схожий ефект нарощених вій.
Дуже приємно.
От, от, от такі туші у нас чарівні.
І ми це перевіряли.
Да.
Реально, наче війки нарощені.